У Тернополі борються із незаконними об'єктами торгівлі. Позиція, запевняє міський голова, принципова. Усі нелегітимні мафи повинні бути демонтовані самостійно власниками або ж примусово.
Взагалі політика має бути спрямована на те, щоб місто поступово чистити взагалі від мафів. Тобто, якщо ми сьогодні подивимося будь-яке сучасне європейське місто, ніде цих мафів не існує. Тому ті мафи, де є існуючі договори, повинні допрацювати, нових заключатися не повинно.
Зі слів Сергія Надала, робота зі звільнення міста від мафів вже ведеться.
В квітні місяці в більшості мафів закінчились договори сервітуту. Управління муніципальної поліції спільно з відділом торгівлі проводили обстеження всіх малих архітектурних форм, які здійснюють торгівлю по всьому місту Тернополю. Відібрали ті суб'єкти, які встановлені з порушенням діючих вимог, відібрали ті суб'єкти, які встановлені без певних погоджень або дозволів управління архітектури або земельних ресурсів. Відібрали ті, які не відповідають вимогам діючого законодавства. Ці, ці списки були надані відповідно до підрозділів відділу земельних ресурсів. В квітні місяці були продовжені договори на сервітути лише тим, хто повністю відповідає вимогам діючого законодавства.
Інші ж малі архітектурні форми повинні зникнути. З початку року, кажуть у міській раді, у Тернополі вже демонтували більше двадцяти таких об'єктів.
За результатами прийняття відповідного рішення про демонтаж керівник робочої групи з демонтажів вживає заходи для його виконання та повторно вивчає наявність або відсутність дозвільних документів. Насамперед, якщо власник тимчасової споруди не є встановлений, вживаються заходи для його встановлення. Встановленому власнику повідомляється про прийняте виконавчим комітетом рішення та надається попередження про необхідність демонтажу тимчасової споруди.
За інформацією міської ради, наразі у Тернополі близько двох сотень об'єктів торгівлі, які згідно з певними візуальними ознаками не мають усіх документів. Побачити, які мафи є незаконними або сумнівними, усі охочі можуть на інтерактивній карті міста.
Якраз тут величезний зараз перелік об'єктів нанесений якраз то, що зараз зроблено. Зразу скажу, що комісія працювала дуже довгий час і ще інформація до сьогоднішнього дня вона надається, і тому зараз тут ще є неповний перелік, тому що е, є трошки проблема е, самого фізичного нанесення. Тобто, як бачите, що собою мається на увазі? От, наприклад, перше маємо Майдан Перемоги сорок п'ять. І зразу ж бачите, тобто е, інформація є що? Тобто фотографія даного об'єкту, хто на кого він нібито зареєстрований, або хто мав ці документи, і адреса якраз е, його. Тобто по кожному цьому об'єкту треба було зробити фотографію і е, взяти інформацію.
В майбутньому, аби уникнути непорозумінь, кожній малій архітектурній формі мають намір присвоїти власний номер із символікою міської ради. Наявність такого свідчитиме, що об'єкт законний.